Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, що лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пам'янути, не знов тихим словом.
Бо це ж до болю мало, не трибун, бо це лиш рупор мас. Вже менш за все кобзар Тарас, він, ким зайнялось і запалало.
Зір презрілого раба, Гонта, що синів сеченим ріже, у досвітніх загравах степа з дужим хрустом випростали крижі.
Усміх, ласка, мати і садок вишневий коло хати.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, наче човен у синім морі, то виринав, то потопав, що треті півні не співали. Ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз.
Чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молися, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Не завидуй багатому. Не завидуй багатому, багатий не знає ні приязні, ні любові, він все те наймає. Не завидуй могучому, бо той заставляє. Не завидуй і славному. Славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, яку він тяжкими сльозами вилив на забаву. А молоді як зійдуться, та любо, та тихо, як у раї, а дивишся, ворушиться лихо. Не завидуй нікому, дивись кругом себе, немає раю на землі, та немає й на небі.
Краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаїв не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої милі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що, колишучи, співала про свою неволю, що, співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають і поможуть москалеві господарювати. Та із матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Що вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, якби ж то, якби ж то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати б не журилась.
Коса, коса, аж до пояса. Розкрилися перси гори, хвилі біля моря, засіяли карі очі, зорі серед ночі, білі руки простяглися, так би й обвилися кругом стану і в подушку холодну впилися, та й заклякли, та й завмерли, з плачем рознялися. Нащо мені коса краса, очі голубині, стан мій гнучий, коли нема вірної дружини? Немає з ким полюбитись, серцем поділитись. Серце моє, серце моє, тяжко тобі битись одинокому. З ким жити, з ким, світе клятий, скажи мені, нащо мені тая слава, слава? Я любить, я жити хочу, серцем, не красою, а мені ще й завидують, гордою і злою злиї люди нарікають, а того й не знають, що я в серці заховала. Нехай нарікають, гріх їм буде. Боже милий, чому ти не хочеш укоротить свої темні, тяжкі мої ночі? Бо я вдень не одинока, з полем розмовляю, розмовляю і недолю в полі забуваю, а вночі та й оніміла, сльози полилися, білі руки простяглися, в подушку впилися.